Найнеуспішніший наш день, найгірше по роботі – це ми вбиваємо мінімум десять росіян. В хороші дні, коли, коли робота йде, коли їх багато бігає, то можемо вбити і сто. Тому про помсту у нас все добре, ми мстимося за кожного і будемо це робити далі. Тобто в нас все добре. Там, де, там, де ми, в нас все добре. Важко, але по знищенню ворога все добре.
Скажи, відчувається на фронті, що готуються все-таки до замирення, до перемирення? От саме по фронту це відчувається чи ні?
По фронту ні, ворог продовжує постійно наступати, ми готові його зустрічати і так само хотілося б нам трошки звільнити наших земель, тому атмосфера, можливо, є, виходячи з новин, ті, які ми бачимо по телевізору, читаємо в інтернеті, але загально по характеру дій противника не видно цього.
Яка у вас зараз ділянка фронту і наскільки складна ситуація?
Покровський напрямок, основний напрямок удару противника, по-моєму, п'ять чотириста, якщо не помиляюсь, п'ять кілометрів чотириста метрів.